Це сорочка іменно Північна Чернігівщина вишивка.
Калина.
Виноград. Виноград.
Виноград це.
Да. І ось так чорне, так воно зветься обманка, вишивається поле, а узор остається у середині. І коси хрестик, і штапівка. Ось обшивається, обшивається. А також ось мережка змережування і до пухликів рукав. Збірчастий такий робиться. Це притаманне Чернігівщині, Полтавщині такі рукава.
Збірчастий рукав і декорування його щільною вишивкою чорними нитками притаманні саме Чернігівщині.
От іменно це Чернігівщина вишивала, так що чорне тло, насичене чорне тло. Воно кожна область, наприклад, Рівненщина, вона любить червоне, там дуже багато червоного, чорного, а от Чернігівщина, Черкащина, всі чорного. Київщина теж багато червоного. І зашивається рукав дуже так плотно. Але я сорочки шию не дуже довгі, бо дуже важко рост жінки вгадати. То я вже так розділив так до половини. Це вроді кофточка, а це вже ж так підузорник такий. Це до цієї сорочки низ. Ось до цієї чорної це низ. Також зубчики так зроблені і теж чорним, самим чорним вишитий поділ.
Красиво, так точно, все графічно, я дивлюсь.
Да, так і це. А це ось сорочка вишита з Полтавщини, я брав узор.
Ага, тут більше червоного вже.
Да, вже більше червоного. Це Полтавщина. Я вам хотів показати.
А ось біле по білому.
Білим по білому, да. Це Полтавщина. От як зблизька, бачите, воно гарно і красиво, але як десь із сцени метрів за 10, ну воно білий рукав, це мене трошки стримує от почати білим по білому шити, але мені дуже хочеться.
Все справжнє, воно бачиться зблизька.
Да.
Отаке от справжнє.
От іменно це наша українська національна вишивка. Ось вона. Оце вона. А це зветься брокарівські квіти, брокарівський стиль. Вони прийшли до нас із Франції. Це колись, ну, це художники її видумували. А потім привозили мило сюди, на Україну, в Росію. І там були такі вкладиші, оці схемки. І наш народ український талановитий, він його навчився шити хрестиком і переніс собі на одяг.
Перейняв, так?
Да, на одяг переніс. А це ось іще мій один рушничок. Я рушників, правда, багато не шию, ну, але один вишив. І це так ось такий новенький, обновить. Це такі в мене роботи.